Назвали.
Яку? Ану назвіть ви ще причину.
Ну то що я буду?
Назвіть, ви забули вже, бачу.
Ну я вам декілька разів не буду повторяти, розумієте?
Я? Я не забуваю.
Ану скажіть, інспектор, якщо ви знаєте, що мені назвали.
Ви просто хочете, я бачу, на собі
Скажіть.
Хто ви будете такі?
натягуєте на конфлікт.
Ну скажіть, давайте договоримо по суті.
Хто ви такі будете, скажіть?
Ми зараз говорили за причину зупинки з вами, давайте договоримо.
Ми ж з вами про причину вже говоримо 20 хвилин.
Та ви що, я з вами ще таку причину ще не договорив.
Ще можна з вами півгодини говорити.
Водій, ви накалюєте самі обстановку, хочете накалити.
Я не накалюю.
Ви хочете конфліктну ситуацію.
Зараз приїде відповідальний, будемо тоді накалювати.
Ви самі нас, не знаю, підбиваєте на конфліктну ситуацію. Ми з вами говоримо нормально?
Так ви мене затримали, не я, ви мене зупинили.
Ні, ми вас зупинили, ми з вами говоримо нормально, ви щось якийсь конфлікт на то натягуєте конфлікт.
Хто ви такі будете, скажіть мені, будь ласка.
Ви натягуєте конфлікт, розумієте?
Інспектор, якщо я нічого не порушив, якщо ви не збираєтесь на мене складати протокол, як ви сказали, якщо немає операції, щастя, здоров'я, я не зобов'язаний
Я відносно питання нічого не буду писати. Я не
Питань нема.
вам показувати. Не зобов'язаний.
Ну та ви зобов'язані чи не зобов'язані, вам причину назвали.
Так ви видумаєте причину, я знаю закон.
Це не видумуємо, це по факту вам говоримо.
От ваш колега, так?
Вам по факту сказали.
По якому факту?
По тому, що сталося.
Я до факту маю якусь причетність?
Я звідки знаю? А може це безпосередньо ви вчинили чи здійснили?
Та кажу, зараз приїде. Добре, якщо може. Якщо може, зараз приїде міліція і розберемося.
Я може знаю, з ким я спілкуюся.
Я дам пояснення, що я...
Я не знаю, чи ви маєте законні підстави керувати автомобілем, чи маєте посвідчення водія.
А повірте мені, як я зупиняю машини, ніхто не буде приїжджати до кожного водія і не брати нього пояснення.
Я перепрошую, почекайте, так от, ми або по черзі говоримо, або зовсім не говоримо.
Ну, говоріть зі мною зараз.
Дивіться, значить, маєте підставу, так, для зупинки. Яка була підстава для зупинки?
Так. Що-що?
Яка була підстава для зупинки?
Вам пояснив вже інспектор.
О, вам пояснив, це підстава. Я вас питаюся.
Ну то що, я ще вам буду 10 разів пояснювати.
Скажіть ви мені ще один раз.
Не треба, не хочу я вже вам
Не хочете?
Так ви не знаєте.
говорити, ні.
Так бо ви не знаєте причини
Чого я не знаю?
Що ви?
моєї зупинки.
Як не знаю? Я тут 4 чи 5 разів чув, що інспектор вам говорив, що я буду вам 10 разів пояснювати.
Так не знаєте? Ну скажіть, ну повторіть причину зупинки, інспектор, повторіть. Ви можете повторити причину зупинки?
Ви маєте документ? Ви маєте законні підстави керувати автомобілем?
Звичайно, що маю. Маю. Маю.
Цей автомобіль ваш особистий, так?
Особисто мій. Так, звичайно.
Він не в розшуку, не вкрадений, ні нічого.
Не в розшуку ніякому, навіть штрафу немає ні одного.
Я нічого не кажу, я ще нічого не перевіряв.
Дивись, він на службі курить собі.
Угу.
Хто ви такі будете?
Я громадянин України.
Я сержант міліції Половий, ви моє службове посвідчення бачили, я вам представлявся, казав, хто я такий.
Так. Так, так.
Прошу ваші документи, які посвідчують особу.
Ви хочете сказати, що ви кожного на дорозі можете зупинити просто так і перевірити документи?
Це не просто так.
Пане Половий, ви порушуєте президентський наказ. Ви порушуєте особисто.
Я нічого не порушую.
Не так може ви, як прапорщик, розумієте?
Я нічого не порушую.
От прапорщик порушив, і ви порушуєте. Ви зараз в ту компанію входите. Тому що президент сказав, без причини зупинки, без підстав не зупиняти.
У нас є серйозна важлива підстава.
Так нема у вас підстави. Нема. Ви поясніть мені ту підставу, ви не можете пояснити.
А під час того ми маємо повне право, навіть зобов'язані, перевіряти документи на право використання транспортного засобу і на право вашого керування, чи ви маєте право.
Під час чого? Так. Так. Під час чого? Під час чого? Під час чого?
Під час того, що в нас є орієнтування і в нас є розбійний напад.
Орієнтування на Берлінгтон білий?
По вулиці Протасевича, 20,
Так.
Два.
2.
Угу.
Ви якраз звідти і виїжджали.
Я від Протасевича виїжджав?
Ви Довженка виїжджали з тої сторони.
З Довженка якраз.
Так ви помиляєте, що я на Протасевича.
З тої виїхали.
Той з Довженка, той з Протасевича.
А знаєте, де Протасевича 22?
Ви з тої сторони.
Я не знаю.
Якраз на углу вулиці Протасевича і вулиці Довженка, там, де ви керували.
Інспектор, інспектор. А я підозрюю, що ви звідти виїжджали. То що мені робити?
Правильно, я звідти виїжджав, тому що я там.
А що ви там робили?
І ми не одного вас перевіряємо, хто звідти
Як що ми там робили? Там розбійний напад був
І
виїжджає.
сьогодні.
що?
Ми там патрулюємо цілий вечір.
Патрулюйте, я вам заважаю патрулювати.
Перевіряємо фактично всі машини, які
Ви до мене якісь претензії маєте, що я ви там патрулюю?
Я не знаю взагалі, хто ви такі будете.
приїжджають, таксі і все.
А я не знаю, хто ви такі будете.
Водій. Я вам посвідчення показував своє. Не знаєте?
Інспектор, ви мене доганяєте в темну пору доби. Не в світлому місці мене зупиняєте, ще якісь претензії до мене ставите.
А хто сказав, що не освітлене місце?
Я вас погано бачу.
Ну то я вам тільки що включав фонарик, то ви казали виключити.
Ви мені телефон мобільний з відеозаписом включали.
Який фонарик я включав, а не телефон?
Так ви тільки що казали, що я знімаю. Тут же кажете, не знімайте, ви не путайтесь, інспектор.
То ви знімаєте, маєте три камери чи скільки там.
Я завжди знімаю, завжди.
То знімайте, я вам нічого не кажу.
Ну і все.
Я вам не забороняю, мені не шкода.
Інспектор.
Знімайте скільки хочете.
Так от, хочете зі мною говорити, назвете причину зупинки, будемо говорити. Або якщо ви порушите наказ президента, то порушуйте далі. Ви будете за то наказані.
Не будемо, бо ми нічого не порушуємо.
Хто ви такі будете?
Я громадянин України.
Який громадянин? Прізвище ваше? Це не ваші якісь втручання в якесь особисте життя ваше.
Звичайно, що втручання. Ви хочете знати моє прізвище? Для чого?
Так, звичайно.
Для чого?
Для того, щоб бачити, хто ви такі будете, з ким я спілкуюсь.
Я не розумію. Я говорю на українській мові. Так?
Так.
Так?
Так я вам теж міг посвідчення показувати, сказати, я інспектор.
Я в нічому не підозрююсь. Я по орієнтуваннях не проходжу. Які питання можуть бути до мене?
А хто його знає? А може ви в розшуку знаходитеся?
Я правил дорожнього руху не порушую, я під операції ніякої нема.
Пане водій, може ви в розшуку знаходитеся?
Які до мене претензії? Інспектор, а може ви переодіти під інспектора?
Що? Я вам посвідчення показував службове.
А я не впевнений, що воно нормальне посвідчення.
Не впевнені? Ну то що зробити, щоб ви були впевнені?
Ні. Зробіть щось.
Ну то які питання?
А ви закриваєте.
Хай собі знімають.
Інспектор.
Що, самі на себе потім будете дивитися?
Так от, послухайте мене, причину зупинки мені назвете? Не хочете?
Пояснили вам декілька разів.
Ой, ви громадянин України?
Угу. Так, звичайно.
Ви українську мову розумієте?
Звичайно.
То скільки я ще раз вам повторяти державною мовою?
Так я вас повторяю 100 раз, назвіть мені причину зупинки, ви не можете, ви путаєте в своїх думках,
Що
Ми не путаємо
інспектор.
путаю?
нічого.
Вам чітко назвали. Що
Володя,
Це ще з
сталося і звідки ви
дзвони.
великих гаїв дзвонять до вас ще раз.
їхали?
Прошу?
Вам пояснили, що сталося?
Ну, бо тому що ми вже чекаємо 15 хвилин і нікого немає. От.
Інспектор, я їду з міста Тернополя.
Правильно.
Я є
Добре,
Я бачу,
вільна
чекаємо.
звідки ви їдете. У мене так само є на реєстраторі все зазнято.
людина, перед законом я є чиста людина.
Звідки ви їдете?
А чому зазнято?
На реєстраторі.
Якому реєстраторі?
Відеореєстраторі.
Відеореєстратор такий, як в мене?
Так.
І що? А ви мене питалися, що ви мене знімаєте на реєстратор?
Нічого. Я знаю, я не вас знімаю, я ваш автомобіль знімав.
Так ви тільки що кажете, що я їду.
Я дорогу знімаю. Дорогу.
Правильно, бо ви сидите за кермом.
Та ви що?
Але я навіть не знаю, хто ви такі будете. Чи вам законні підстави сидіти за кермом і керувати автомобілем?
А я не знаю, хто ви такий. Інспектор, ви на фотографії на посвідченні не похожі на себе.
Ні?
Ні.
А чому?
А тому, що темна пора доби, в темну пору доби там погано видно.
Ви ж світили тільки.
Я не світив нічим, ви світите, бо зна чим.
Я світив і ви бачили чітко.
Так. Ви впевнені, що я бачив чітко?
Моє прізвище бачили.
Так фотографії, ви бачили свої фотографії? І що там?
Бачив? Все нормально.
А мені щось ненормально.
А чого вам не нормально?
А от зараз приїде міліція, ми подивимося ще раз.
Може, у вас проблеми з зором чи ні?
Приїде.
Чи ви бачите добре?
Ні, я думаю, що у вас проблема з зором.
Ви хто будете такі?
Я громадянин України.
Ви водій.
Звичайно, водій.
Хто ви такі? Прізвище ваше? Маєте посвідчення водія?
А ваше? Маю.
Де воно є?
В мене є при мені.
При вас?
Так.
А для чого воно вам?
Я керую транспортним засобом.
Правильно.
Так.
І на вимогу працівника ДАІ, згідно пункту 2.4 А, водій зобов'язаний зупинитися з дотриманням вимог правил дорожнього руху.
Так. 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 2-4 зупинитися?
Так, 2.4а.
2. Ага, і що далі?
2.4б. Придивити для перевірки документи, зазначені в пункті 2.1.
Угу. Для перевірки.
Так.
Ви маєте право мене зупинити, щоб перевірити документи мої.
Під час от проведення таких заходів, як сьогодні були, ті, що вам вже неодноразово повторювали, ви зобов'язані пред'явити для перевірки.
Яких? Яких заходів, як сьогодні? Інспектор. Я вам кажу ще раз. Причиною зупинки було в мене є що? Щось я там на повороті, не на повороті, непонятно що. Тепер вже заходи.
Ну це друге питання, ви зараз кажете, там яма була, ще щось, я об'їжджав, заїжджав.
Та яке друге питання? Я нічого не скажу. Ви мені не можете назвати нормальну причину зупинки. Інспектор. Ви не можете назвати мені.
Під час проведення цільових заходів.
Ви навіть не достойні зі мною спілкуватися, тому що ви тільки знаєте одне правило дорожнього руху. Розумієте?
Яке одне?
Я не знаю те, що ви повторюєте, 2-4, а, ще там щось, ще там щось.
Правильно, бо я вам конкретно говорю те, що стосується саме вас.
Я вам кажу ще раз, що я з вами не погоджуюсь. Ваш колега мене ображав.
Я вам поясню.
Приїде зараз нормальна міліція і розберемося з вами.
Я вам поясню. Ще раз.
Визивай, Володя, що там?
Якщо ви з чимось не згідні, будь ласка, маєте вищестоящі органи,
Та я дзвонив, вже їде.
Так.
жалійтеся,
Добре.
маєте зафіксовано все, хто вас там ображав, хто таку от машину вашу стукав, от тако по машині вашій хтось стукає, так?
Так, звичайно. Так. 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 Так, звичайно. А що це не стук?
Ну, ні, це не стук.
А ви мене питалися, що вам не стукаєте?
Я вам подаю, щоб ви опустили вікно, а не ви закрилися в машині і собі сидите. А я буду тут стояти, так?
Інспектор, інспектор, я пояснив, що я дзвоню на 102, так?
Ви вже дзвонили на 102.
Так, так.
До мене вже черговий дзвонив.
І що?
Сказав, чоловік має документи. Кажу, має, але не показує.
Має?
Хай показує і їде щасливо.
Ну, звичайно!
Все, які питання?
Я готовий показувати, якщо я порушив, я керуюся законом, інспектор.
Будь ласка.
Я керуюся наказом президента, я можу вам вручити і показати. Розумієте?
Що ви не знаєте наказу президента?
Я знаю.
Ну то чого я маю показувати зараз?
Президент наказів не дає, щоб ви знали.
Нема? Наказу президента подає?
Нема.
Та ви що?
Жоден президент жодного наказу не давав.
Та ви що?
Жодного.
Указ.
То значить ви...
Указ президент дає, а не наказ.
Добре, значить ви не знаєте указу чи наказу президента?
Ні, ви уточніть, указу чи наказу?
Наказу.
Наказу я не знаю жодного.
Наказ. Наказую там пише навіть.
Указ. Правилам дорожнього руху ви керуєте?
Інспектор, ми зараз про то я з вами не хочу говорити, розумієте, тому що ви...
Правилам дорожнього руху ви керуєтеся?
Звичайно, я всім керуюся.
Що ви виконуєте?
Я навіть законом керуюся.
Ні, правилам дорожнього руху керуєтеся.
Та я правил дорожнього руху керуюся, я нічого не порушив, ви мені самі сказали, що я нічого не порушив.
Що ви мені є? Ви зараз порушуєте пункт 24.
Ви порушуєте?
Ви порушуєте.
Та ви завжди порушуєте.
Я?
Так.
Чим?
Чим? Тим, що ви мене без причини зупинили.
Ні, правила дорожнього руху такого взагалі нічого не пише.
Нічого не пише.
Правила дорожнього руху.
Пункт 2.14 пише, водій має право знати законну причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Правила, я вам пояснив, я вам пояснив.
Ви хочете зі мною поспорити, я покажу.
Я вам пояснив, а це вже коли ви собі виясняли, чи було законно чи незаконно зараз складати, то ви вже будете собі
Та я вам вже кажу, що вона незаконна.
Ну, будь ласка, жалійтеся.
Ну і все, і буду жаліти.
скарги, що воно було незаконно, розумієте, правильно.
Звертайтеся, звертайтеся.
Інспектор, мені...
І там вже буде виясняти собі, чи воно було законно, чи воно незаконно.
Я вам так от розкажу. Причина зупинки ви мені не назвали, та, яка прописана в законі України.
Назвали.
Розумієте? Не назвали.
У якому законі України?
Стаття 11 про міліцію, знаєте? Такі от користуйтеся ним, бо ви є міліція на вигляд.
Знаємо. А стаття 11 – це права і обов'язки працівників.
Ну от і все. А ви свої...
Причини зупинки не в статті 11 вказані.
Значить, ви свої обов'язки, інспектор, причини зупинки вказані в наказі 3
Відкрийте закон України.
Яка ж дурниці, розумієте?
одиниці.
Чому ми зараз будемо розказували за ті закони,
Наказ,
Ну як при
укази,
закон має
чому?
літературу?
вищу юридичну силу, ніж наказ.
Вам вже так хватає на неї, вже так мене образили, інспектор.
Чим цікаво?
Ну чим, а чим ми завтра розберемося? А може і сьогодні, зараз прийде міліція, розберемося і сьогодні.
Так будемо розбиратися. А ніхто сюди не приїде.
Та ви що?
Бо казали, що перевірте вас документи, і все.
Ви гарантуєте, що ніхто сюди не приїде?
Ви мені документи що не покажете?
Ви гарантуєте, що ніхто сюди не приїде?
Нічого ви чіпаєте моїх слів, можна розуміти.
Не, ви сказали, зараз ніхто сюди не приїде.
Ви мені документи покажете, що не покажете?
Ви визивали
Звичайно, що покажу.
Я не бачу.
когось сюди?
Законна вимога, інспектор, законна.
Правильно, законно.
Я керуюся законом.
Правильно, законно.
Законно.
От і все.
Інспектор під час несення служби, ви водій, керуєте транспортним засобом.
Ну і що?
Які питання?
Інспектор, я просто, розумієте що?
Водій зобов'язаний пред'явити документи.
Я знаю багатьох нормальних інспекторів, які знають закон і правила дорожнього руху.
Пред'явили, поїхали.
Ви, крім 2.4, більше нічого не знаєте. Ви навіть не знаєте, що президент дає накази чи укази, що водіїв не укази.
Укази дає президент, а не накази.
Доручення дає навіть. Ви знаєте таке?
Ну, кому дає доручення?
Департаменту дає.
Ну то в нього такі обов'язки давати доручення, чи укази видавати.
Правильно, і там в дорученні чітко вказано. Не зупиняти транспортні засоби без причини зупинки, якщо немає на то підстави. Мене немає, вас немає для мене підстави. Ви просто собі захотіли і зупинили.
Ні, ви
Так не знаю.
Ви собі їхали, їхали, дали, включили задню, зробили різко розворот на дві сплошних і доганяєте мене з червоним.
помиляєтеся. Правильно, бо ви виїхали з того місця, де був вчинений
На перехрест.
То ви що?
важкий злочин.
Та ви що?
Чоловіка підрізали і забрали 30 тисяч доларів.
Та ну.
Інспектор, йде слідство. Що ви розказуєте, яку інформацію ви розказуєте, ви маєте на це право?
А може ви щось бачили?
Ну а що я, ви ж хочете.
Чим ви? А ви опитуєте мене на рахунок того?
Громадянин України. Що?
Опитуйте, беріть листочок, ручку, я вам зараз напишу.
А я не знаю, хто ви такі.
Йде слідство, не можна розголошувати інформацію
Де ви такі є?
А чого не можна?
слідства.
Хто вам сказав, що не можна?
Я вам кажу, закон, буква закону каже так.
Я кажу.
Так каже. Коли йде розслідування, не можна знайомитися з матеріалами справи.
Я. То завтра в новинах про це будуть говорити.
Та ви що? А я напишу скоріше, що я скоріше знав, як новини. Від вас.
Ну то які питання?
Таксисти опитували вже, розумієте?
Пишіть.
Слідчі опитували вже таксистів.
Ну і що?
Людям пояснюють факт, що сталося.
Я яке до того взагалі відношення маю, інспектор? Я собі їду в ГАІ, а що тут такого?
Я не знаю. Може, ви маєте безпосередньо до цього відношення.
А може ви маєте?
Я не маю, бо мене там не було.
І я не маю.
Я був в другому місці.
І мене там не було. А я був теж в другому місці.
Але я туди приїхав, бо мене туди прислали.
А я туди не приїхав, мене туди не присилали.
І мені дали обов'язки, що я маю робити.
Ну, і що?
І що я маю перевіряти.
А мої обов'язки прописані в законі. Права і обов'язки.
Питань нема.
Право дорожнього руху. Що я маю право?
Правильно, правильно, правильно.
Правильно?
І я маю знати законну причину зупинки.
Що ви зобов'язані?
Ну вам пояснили.
Ну то що, ви не розумієте чи що?
Вам пояснили законну причину зупинки.
Інспектор, якщо ви любите довго говорити, то говоріть.
Ні, це ви любите довго говорити.
Розумієте? Повірте, якщо мене працівник міліції зупиняє, є на то підстава, є якесь порушення,
Ви б показали документи, ви вже б поїхали.
А при чому тут порушення?
я пред'являю посвідчення водія, техпаспорт, як ви сказали, чи ще там щось.
Ну при чому порушення? При чому порушення?
Але ви знаєте що, першим ділом в мене виникла підозра, що ви взагалі не працівник міліції, ви не знаєте, що є свідоцтво реєстрації, а не техпаспорт.
Ну, при чому порушення, скажіть? При чому порушення тут?
При тому,
Ну, при чому порушення? Що тільки за одне порушення має право зупинити?
звичайно, інспектор, та нема підстави на зупинку.
Помиляєтесь. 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 Ви дуже помиляєтесь.
А що, ви маєте просто так зупинити мене? Право.
Порушення це є одна з підстав, яких є
Одна з причин для зупинки це підстав,
Так.
12.
як я говорю.
Давайте так от. Зараз приїде міліція нормальна, і ми розберемося. От і все.
Ви ненормально, ви не ображаєте далі, чи що?
Я не сказав, що ви не... Я нормально з вами говорю. Це ви мене образили, а не я.
Я не знаю, чим я вас образив.
Інспектор, працівник
Що таке?
Чим ви образили?
міліції має, наприклад, приставити руку до головного убора.
Я представив руку до ноутбуку, представив, пояснив.
Ви приставили, не приставили. Назвати свою посаду, ім'я, прізвище по батькові.
Що я говорив?
Та що ви говорите? Я б чітко почув, я б не хотів посвідчення.
Я говорю. Я не знаю, чому ви хотіли мову посвідчення.
Ну, ви взагалі назвали своє прізвище і то невнятно, ім'я по батькові не назвали.
Що нормально назвав?
Та ви що?
Я не знаю, як ви думаєте.
Бачите? Значить, в мене виникає підозра, хто ви такий?
Посвідчення мої бачили?
Звичайно, що бачу. Я не знаю, що це ваше посвідчення.
А чи є?
Я не знаю. Ви в темну пору доби мене зупинили, тут неосвітлене місце. Світите мені фонариком в очі.
Так я вас не бачу.
І допомагаєте мені читати. І різко закриваєте. Це не підозра? Підозра.
Але ви прочитали?
Я?
Так.
З допомогою його. Я навіть не впевнений, що це його посвідчення. От і все.
Може, десь знайшов інспектор там в снігу?
Ми завтра все перевіримо. Може, і знайшов.
Ага, може, давайте.
Все.